Привіт, малята! Вітаю вас в третьому випуску пізнавально-розвивального шоу "Друзі Веселки". З вами я, Веселинка. Непомітно настала осінь, чудова пора року. Уже в серпні з'явились її перші прикмети. День вкоротився, погода частіше стала похмурою і дощовою. Птахи почали збиратися зграями, а на деревах з'явилося жовте листячко. Вивчимо віршик "Королева Осінь" Наталії Замрії за допомогою мнемотаблиці. Ось і настала осінь, пора, яку ще називають золотою. Довкола все змінюється. Осінь, мов художниця, розмалювала дерева в жовто-червоний колір. Листя поволі опадає на землю. Трава висохла, стала темно-зеленою, де-не-де коричневою. Птахи відлетіли в теплі краї, не чути їхнього голосного співу. Горобці злітаються на червону горобину та калину. Людям осінь принесла щедрий урожай. У садах і городах доспіли овочі й фрукти. Осінь можна назвати чарівницею. Дивимось картинки і слухаємо віршик. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. А зараз повторимо віршик разом. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. А тепер повторіть віршик самостійно. Осінь – чудова пора, яскрава, різнокольорова, загадкова, а головне – щедра, щедра на врожай. Тож пропонуємо вам намалювати яблучка та листочки методом штампування, але спочатку виконайте пальчикову гімнастику.
Яблук повні в нас корзини, ми зриваєм вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Щоб намалювати яблука, нам потрібно аркуш з намальованим плетеним кошиком та гілочками дерев, червона фарба, зелена фарба, штамп круглої форми та штамп у вигляді листочка. Спочатку методом штампування малюємо круглі яблучка на гілочках дерев та у кошику. А тепер намалюємо листочки.
Малюємо яблучкам хвостики.
Якщо вам сподобались сьогоднішні заняття, поставте лайк під відео. А ми чекаємо вас у наступному випуску. До нових зустрічей!